Ми також заходимо в ці дослідження, але ми більше фокусуємося на тому, що називають skills mismatch, тобто на якраз на навичкову недостатність, так, яку ми в себе метрикуємо і бачимо, попри все, але е, і хочемо трішки більше на ринку подивитися, що з тим питанням твориться. То розрахунок наш дуже є простий в тому контексті, що якщо ми будемо заходити в фактично в стратегічне протистояння Росії, то це означає, що розрахунки вже не одними аналітичними центрами зроблені, що нам нашу економіку треба ну, в три рази, як мінімум, розігнати до передвоєнної, для того, щоб ми просто могли витримувати це довгострокове стратегічне протистояння. І тут ви абсолютно праві, те, що ми бачимо, ми бачимо велику-велику потребу е, і проблему в продуктивності праці. Так, це те, що і, і, і дані, статистика, і, і наш досвід е, роботи достатньо, достатньо показує. Що, е, в чому ніби в наш підхід тут знаходиться? Наш підхід є, по суті, якраз і в створенні цієї екосистеми розвитку компетентностей студентів, які пов'язані із не тільки з навчанням тим формальним, що забезпечується згідно якогось певного стандарту там в рамках тих спеціальностей, але також в різних скілових розвитках, так, в адаптації до, до місця роботи, менторства, супроводу, залучення якраз компаній і наших випускників компаній, які би могли менторити і підтягувати ще на рівні студентів. Та? Тобто дуже активне кар'єрне порадництво. І, і в даному аспекті ми йдемо до того, що і університет є прекрасним ринком праці. Тобто безпосередньо зараз ми працюємо з тим, щоб УКУ був цим ринком праці, який якраз протягував так і давав оці перші досвіди, про які колеги говорили так, що іноді цього, цього бракує. І в, і коли ми говоримо про оце налагодження контактів з роботодавцями і роботою, так, з бізнесом, і не тільки з бізнесом, то що ми можемо ніби тут побачити? Ну, найперше, я трошки також поділюся з тим, що е, нам наразі ми не маємо ніби сто відсотків, але наразі ми маємо цифру вісімдесят два і чотири відсотки всіх наших студентів мають досвід роботи. Е, як оплачуваної, так і пробоно, які здобуті за час навчання. Це є дані трішки старіше двадцять третього року, я підозрюю, що зараз трішки впало. Ми знову ж таки маємо тенденцію дуже велику з магістрами. В нас в основному вся магістратура це є це ж навчання для дорослих, так, але ми маємо цей показник нижче, очевидно, що на перший, другий курс, але на третьому, четвертому ми, ми, ми витягуємо його, та? Тобто майже там під вісімдесят три відсотки є оцей досвід роботи. Але що ми тут бачимо? Ми бачимо, що є асинхрон між бізнесом, національною владою, органами місцевого самоврядування, університетами в політиках і цілях.
Так, ми про це частково говорили. Ми всі зараз говоримо про те, що ми орієнтуємося на швидкі задачі, і більш-менш ми бачимо по роботі з бізнесом, що бізнес розуміє, як впорати ці свої швидкі задачі. Коли заходить гра в довгу, коли ми починаємо планувати, нам важко дійсно абсолютно всім планувати. І я не такий же впевнений, знаєте, що університети всі адаптовані під, під ці всі зміни. І що мені про це говорить, те, що компанії, корпорації роблять свої корпоративні університети, наймаючи, знову ж таки, чи спеціалістів, чи ейч ар-ів, чи наших, наприклад, університетських колег. Я не критикую, це дуже добре, що таке відбувається, але роблять свої корпоративні університети замість того, щоб зробити цей корпоративний університет разом з університетом. Так, є такі зразки, ось колеги з Дніпровської політехніки сидять, які, які це роблять в себе, так, але, але я думаю, що оцей асинхрон, він дуже-дуже відчутний. Це втрата часу і ресурсу, на наш погляд, і з цим треба серйозно нам пропрацювати. Навичкова невідповідність – це велика біда. Я, ми маємо, ми заміряємо, ми маємо деякі речі по УКУ, по наших спеціальностях, незважаючи на те, що там пан Михайло про світогляд говорив. Так, це дуже важлива для нас річ, але ми також працюємо ніби з ринком фактично і, і ми заміряємо ці речі. Але мені здається, що якраз корінь проблеми є в тому, та, тобто за рахунок циклів, так, і за рахунок дуже швидких змін, які ми зараз бачимо, які ринок, в принципі, потребує, і які ринок сам не розуміє, але які він буде потребувати там через п'ять-десять років, то е, ми, в нас утворюється цей дуже природній skills mismatch, ця недостатність, яку е, важко виміряти, е, де немає досліджень. І я ще раз говорю, що ми наступного року плануємо такі мати дослідження, можливо, колег з Альянсу будемо залучати, навіть неможливо, точно в цей, в цей напрям Альянсу українських університетів. Я просто тут хочу закликати, знаєте, бізнес і сінктенки попрацювати з, з цим напрямком. Так? Бізнес розуміє короткі цілі. Дуже важко, ніби є довгим з плануванням, з тенденціями, дуже великі зміни, і, і дані аналітики не часто про це говорять. І, і ми бачимо, що остання річ, яку я ще також важливо скажу, що те вже сьогодні говорилося, що ми маємо дуже різні підходи до навчання і утворення компетентностей. Молодь, ветерани, особи з інвалідністю, особи з передпенсійного пенсійного віку – це є всі різні категорії, з якими абсолютно треба по-різному працювати. І часто корпоративно це дуже важко одночасно лінійку п'яти різних підходів зробити. Так само центром зайнятості. Одночасно на одну ту саму тему лінійку п'яти-шести різних підходів дуже важко зробити. Тут виходу немає, просто-напросто, як всім сідати і з університетами це робити. Чому? Тому що е, стандартне навчання плюс ел ел ел, lifelong learning, так, ціложиттєве навчання, найбільш до того адаптивне. Тобто ми маємо на цей час і ми маємо на ці речі ресурс. Ну і, е, і остання ще річ, чим я хотів сьогодні також поділитися, Це є кілька важливих речей, які ми бачимо, зокрема, працюючи з, там, з нашими підприємцями, які є і роботодавцями, які є і нашими донорами. Ось, перша річ – це те, що попри ніби дуже різ, різні кількості форумів, всіляких і обговорень, ми отримуємо постійні запити про те, що багатьом працедавцям самим недостатньо ось оцих форматів для, для обговорень, ділень досвідом, так, як хто з чим справляється. І, і я думаю, що це дуже добрий посил університетам бути такими місцями, тому що це є наша природа, це є раз. Друга річ, яку ми бачимо, це те, що, і те, що говорять наші працедавці, це те, що розвиток бренду серед студентів і молоді має починатися набагато раніше. Тобто в нашому випадку УКУ ми маємо ось цілі пакетні пропозиції по тому, щоб ідентифікуючи, які е, скіли потрібні, не завжди це пов'язано зі спеціальностями, е, роботодавець може вже бути в середовищі університету і фактично через різні програми так мати доступ до, до молоді, не тільки вже ми говоримо про молодь, але й про дорослих ветеранів, осіб з інвалідністю, так і пенсійного віку людей, і фактично, і фактично просувати свій бренд. Так? Бо от оця брендова зав'язка, про яку сьогодні також говорили, дуже радий, що про неї говорили, це те, що є дуже важливо, це те, що є важливо для, зокрема, для студентів, так, в ширшій цій категорії, те, що вони очікують від кар'єри, це є гарна робота з дуже, дуже гарним брендом. І така взаємодія, що ми побачили по відгуках, що наш бізнес, з яким ми працюємо, говорить, це заставляє їх змінювати і ві пі, тобто ціннісну пропозицію, яку вони пропонують, яка вони постійно її адаптовують і, власне, будучи з нами в самого, самого початку, фактично, як тільки молоді люди там заходять на ринок, чи, чи перенавчаються там ветерани, чи особи з інвалідністю, то, то, то вони бачать, наприклад, вони вже можуть регіонально адаптовувати свої і ві пі фактично і бути більш гнучкими так, до різних форм співпраці. Друга річ – це є те, що ми бачимо, що багато бізнесу змінює шлях кандидата, зокрема в розрізі там комунікацій, про специфіку, про роботи, так, тобто, знову ж таки, університети тут допомагають їм відчути ось цей нерв. І я абсолютно погоджуюся, і це ми також знімаємо і метрикуємо, тому що якщо ми якісь заходи навіть проводимо, там чи різні форуми, чи кар'єрні речі, ми бачимо, що у нас насправді конверсія поза п'ятдесят відсотків. Тобто ті, хто, хто відвідує, контактує з бізнесом, потім п'ятдесят відсотків залишають контакти, десь до десяти відсотків виходять на, на різні співбесіди, так? Коли, коли зроблена ось ця дуже точкова і дуже хороша взаємодія. Тому е, я абсолютно погоджуюся з тим, що у нас немає виходу, чим думати про продуктивність праці. У нас немає виходу з тим, щоб Ми просто змушені фактично сформувати ось оцю, оцю взаємодію, так, університет, бізнес і влада на місцях і шукати нові, нові.